Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію.
Сьогодні хочу познайомити вас з таким продуктом, як рибка Caella або Caella, або Caella. Я вибачаюсь за неправильну промову, швидше за все неправильну. Як вона правильно пишеться і називається, ви зараз бачите текстом на екрані.
А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Це рибка, яка максимально за своєю текстурою схожа на акулу, і, і через це її весь час видають саме за блакитну акулу, але акулою вона не є. І причиною такої фальші є те, що вона коштує набагато дешевше за, дешевше за акулу, але без шкіри у вигляді стейку ви їх не відрізнете. Ось так, рибка сама по собі, попри це, попри цю предісторію, рибка сама по собі дуже корисна, дуже дієтична, тому що має великий вміст білку двадцять один грам на сто грамів і низький вміст жиру чотири з половиною грами на сто грамів продукту. Тому якщо ви опинитесь в місцевості, де водиться ця рибка і продається в супермаркетах, раджу спробувати. Риби з такою текстурою ви навряд чи куштували або куштували часто. І зараз я хочу показати, як я готую цю рибу вдома. Готувати можна будь-яким способом, можна на грилі, можна обсмажувати в клярі, або маринувати і тушкувати. Я вибираю спосіб маринувати і тушкувати. Мариную я зазвичай таким способом. Мені знадобиться лимонний сік, також можна використовувати оцет, я пробувала, але мені не подобається оцей присмак, запах оцету, тому я використовую лимонний сік. Один лимон на два стейки, які ви бачите на екрані. Також нам знадобиться петрушка і часник. Я беру вже, у нас продається в такому готовому вигляді, мікс петрушки з часником, паприка, ну і, звичайно, сіль. Перець можете додати за бажанням. Кількість інгредієнтів я беру на глаз за смаком. Змішуємо лимонний сік, петрушку, часник, паприку і даємо цьому замаринуватися, ну, десь дві години, якщо у вас є час, мінімум півгодини, але я б радила все-таки помаринувати побільше, десь дві годинки, годинку, час, яким ви, час, на який ви розраховуєте. Після цього на добре розігріту пательню рослинну олію і зверху рибку. Трохи обсмаживши, додаємо залишки маринаду і тушкуємо до готовності. Готовність я визначаю візуально та по появі такої легенької скоринки. До речі, маринад цей можна використовувати для приготування будь-яких видів акулячихи, він також чудово підійде. Поки риба смажиться, достаємо гарне біле вино або холодне пиво. Отримуємо дуже ніжний, це не просто ніжна, це кремова текстура, яка вам, я впевнена, дуже сподобається. Мені і моїй родині подобається дуже. Дякую всім за увагу. Хто куштував цю рибку, діліться враженнями в коментарях і до зустрічі в нових відео.